Добрий вечір, слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Пане Дмитре, от перед відеокоментарем Володимира Зеленського ми вмикали також коментар відомого журналіста Остапа Дроздова, який говорив про те, що ми вже в третій фазі війни, це фаза максимальної ескалації. Тож перше запитання до вас таке, можливо, трохи глобальне. На ваш погляд, на вашу думку, у якій зараз фазі ми є, от Україна, у якій фазі війни?
Ну, я думаю, початкові ще. Ми ще в фазі оборони, а потім ми перейдемо в наступ, а потім ми е, будемо в наступі на території Російської Федерації, і далі потім нам доведеться ще якось організовувати цю територію, брати під контроль їхні арсенали ядерної зброї, їхні нафтовидобутки, газовидобутки, е, організовувати там життя, переселяти велику кількість українців на нові території. І це так само буде з боєм. Тобто я думаю, що це тільки початкова фаза війни. І вона справді найважча, тому що в обороні потім буде не легше, але веселіше.
Дякуємо вам. Наступне от щодо іділу. Президент Франції Макрон заявив, що філія угрупування «Ісламська держава», яка, власне, взяла відповідальність за теракт в концертній залі Крокус Сіті у Підмосков'ї, протягом останніх місяців намагалась здійснити кілька атак на Францію. І в Німеччині також попереджають про загрозу з боку терористів-ісламістів. Як ви бачите для себе ці події? Чи свідчить це про нову загрозу, про нові виклики? Чому ем, ісламісти так активізувалися?
Тому, тому що активізувалося Головне управління Генерального штабу Російської Федерації. Я нагадаю, що Ісламська держава, ця організація була створена офіцерами іракської армії і спецслужб, які все життя звикли бути в співпраці зі спецслужбами Радянського Союзу, а потім Російської Федерації. Я нагадаю, що Головне управління Генерального штабу Російської Федерації постійно використовувало цих і інших терористів і перебуває в співпраці з багатьма терористичними організаціями. Нагадаю також, що Головне управління Генерального штабу Російської Федерації є досить активним в Афганістані, дуже активним в Таджикистані, вона здійснює там вербовки. Так само Федеральна служба безпеки Російської Федерації постійно працює з мігрантами з Середньої Азії, яких багато на території Російської Федерації і в тюрмах Російської Федерації, де з ними дуже зручно працювати і їх дуже зручно вербувати. Росія активна на сьогоднішній день в Сирії і в усіх тих регіонах, звідки черпає кадри Ісламська держава. Важливим є те, що ІГІЛ є мережева структура, це свого роду франшиза. Тобто ми з вами можемо створити зараз ячейку ІГІЛ. Якщо станемо ісламістами, будемо розділяти ідеологію ІГІЛ, піднімемо цей прапор і заявимо, що ми ІГІЛ, і почнемо діяти відповідним чином. І що жодний ігіловський куратор чи керівник, який переховується зараз де-небудь на території Афганістану, не тільки від західних спецслужб, але й від талібів, ніколи не приїде перевірити нашу діяльність і наскільки ми справжні ігілівці. Так само ячейку ІГІЛ може створити і Головне управління Генерального штабу, я впевнений, створили їх дуже багато е, е, таких ланок, і е, вони діють по всій Європі і по всьому світу, і це один зі спосіб дестабілізувати Захід, який використовує Московія. Тобто це її звичайна робота. І те, що трапилося в Підмосков'ї, це просто що, можливо, одна з цих е, терористичних ланок, які діяли під крилом Головного управління Генерального штабу Р Ф, можливо, Еф Ес Бе, могла вийти з-під контролю, а могла не вийти з-під контролю, навпаки. І це внутрішньо московицька боротьба між різними відомствами або всередині одного того, того самого відомства, як це неодноразово бувало і раніше в їхній історії, це відомо Зубатівщина, наприклад, коли е, революційні ячейки, які були під контролем охранки чи поліційного відомства, вбивали державних діячів, можливо, чи здійснювали масштабніші якісь напади. Те саме і в нещодавній історії за останні тридцять років ми бачили, і я думаю, що будемо бачити ще багато разів. Я абсолютно переконаний, що багато із того, що робиться на території Європи, і цей терористичний акт, який був в Підмосков'ї, це значною мірою справа рук Головного управління розвідки, це справа рук Головного управління Генерального штабу Російської Федерації. А ІГІЛ тут, власне, виконує третєрядну роль ширми.
А чи можливо таке, що, до прикладу, таким чином Росія хоче розв'язати війну на території країн НАТО?
Я не думаю, що такими методами можна розв'язати війну, але такими методами, методами можна впливати на позицію країн НАТО. І ми, от, наприклад, бачимо, що е, оцей терористичний акт в Підмосков'ї вперше за два роки змусив е, країни НАТО співчувати, офіційно співчувати Російській Федерації. Не обурюватися її діями, а співчувати Російській Федерації. Посольства приспустили прапори, е, західні уряди спрямували їм чомусь е, листи співчуття. Е, Вони не співчувають українцям, коли Російська Федерація щодня знищує цивільних українців, наші об'єкти нашої життєдіяльності, тобто здійснює замах на нашу життєдіяльність, тобто на наше життя. Такого немає. ІГІЛ в Іраку за останній час здійснило чотири масштабних теракти, загинуло триста людей. Ми не бачили ніякої істерики на Заході, ніхто не присп... жодні посольства не приспускали прапори. Ну, тобто, нічого такого не було. А тут е, знищили кілька ванюшок, і ви бачите, як вони зараз на це реагують. Тобто Захід не порозумнішав, ним легко маніпулювати. І Московія ним маніпулює, в тому числі і за допомогою таких методів, здійснюючи терористичні акти і на території Європи, або е, здійснюючи е, витискання мігрантів на територію Європи, спонукаючи мігрантські хвилі, або навіть здійснюючи терористичні акти на власній території.
Тобто такі теракти на території Росії ще можуть тривати далі і продовжуватись, так?
Ми погано ознайомлені, ми, ми погано знаємо про ту гру, яка відбувається зараз в Кремлі. Ми бачимо, як посилюються одні угруповання на противагу іншим, і ми бачимо, яка боротьба триває всередині Еф Ес Бе, наприклад. Ми побачили, як група Ковальчуків, Кирієнка зараз неймовірно посилилася. Ми побачили, як Шойгу перебрав всі активи Пригожина. І всі ці люди не люблять один одного, і всі ці люди змагаються за владу, а отже і за шалені кошти, просто шалені кошти, неймовірні кошти. І таким чином вони можуть і підставляти один одного, і швидше всього так і відбувається. Наприклад, забезпечення безпеки Московської області – це в віданні Еф Ес Бе. В той же час робота з Ісламською державою – це е, відомство Головного управління Генерального штабу.
І тут зараз можна е, кивати і звинувачувати в недогляді Еф Ес Бе, а можна звинувачувати в провалі Головного управління Генерального штабу. І зараз ми подивимося, хто буде покараний в результаті, яке угруповання посилиться. Е, нас має тішити те, що ворожнеча всередині наростає, і якщо Путіну довгий час вдавалося зберігати рівновагу між адміністративно-фінансовими угрупованнями, між силовиками і олігархами, то, вірогідно, зараз це вже неможливо. Тобто рівновага порушена. І ми бачимо вже багато свідчень, починаючи з бунту Пригожина і закінчуючи цим позавчорашнім терористичним актом. Це добре, і я думаю, що ми зможемо цим скористатися.
А також видання «Ель Паїс» пише, що Захід побоюється, що Кремль, звинувативши у причетності до нападу Київ, використає це як привід для ескалації. Як ви вважаєте, як це зможе використати Росія у війні проти України і, можливо, проти інших країн?
Вона запустить чергову хвилю бруду, але ми бачимо, що їм не потрібні жодні приводи, а е, взагалі, а тоді навіть якщо вони хочуть якимсь чином пропагандистськи обґрунтувати, вони просто брешуть, їм навіть не потрібна реальність. Вони, їхня пропаганда ігнорує реальність, і це чудово. Головне мати перевагу в пропаганді. Вони мають величезні пропагандистські можливості в Євросоюзі і величезні пропагандистські можливості в Сполучених Штатах. Якщо вони готові викинути кілька мільярдів доларів на рік на пропаганду в країнах Є С і в Сполучених Штатах, то вони можуть там нав'язувати будь-яку думку. І, власне, якось прив'язуватися до якоїсь реальності чи до якоїсь подій їм і не дуже потрібно. Е, от в чому ситуація. Тобто, ну, скажімо, от мені здається, що все, що вони могли висмоктати з цієї ситуації реально, я вже сказав, це те, що вони вперше за два роки викликали співчуття в західному світі. Це, між іншим, неприємний для нас знак. Це, скажімо, західний світ співчуває Хамасу, а не Ізраїлю в цій війні. Він не співчуває, коли масштабні теракти здійснюють, ну, як співчуває, але так, не сильно звертає уваги, коли масштабні теракти здійснюються на території східних країн, в тому самому Іраку, наприклад, чи в тому самому Афганістані. Він розуміє, що це Азія, там такий світ, там це має постійно відбуватися, тому що це така от природа речей. А коли це в Європі здійснюється, чи в Сполучених Штатах, це зовсім інша реакція. Так ось Ерефію вони все ще сприймають як країну Європи, тому що у них подібна реакція. Якби таке відбулося в Парижі, от вони би реагували приблизно так само, як на оці події в Підмосков'ї.
Тобто Ерефію вони сприймають як трошки підпсовану, але все ж таки Європу, а Україну вони сприймають як невідомо що. Вони ще не визначилися. І це дуже прикро. Насправді. Ми їх іще не переконали, що Московія насправді це найглибша Азія, а от ми – це авангард західного світу. Це іще попереду.
Um, чи бачите ви передумови розколу у Росії та дестабілізації ситуації, зважаючи на рейди добровольців, теракти, зрештою атаки на нафтопереробні заводи? Можливо, ви це пов'язуєте усе якось, що може призвести до певної дестабілізації там?
Я думаю, що рейди добровольців і наші атаки можуть, ну, хіба що трошки вплинути на, на економіку. Тобто це справді достатньо дошкульні речі для їхньої нафтопереробки. Яким чином це впливає на економіку, але не тотально. Вся дестабілізація у них всередині, причому в верхівці, в бюрократичній верхівці. Там нічого не залежить від ванюшек, вони ніколи не бунтували в історії, ніколи не будуть бунтувати. Руського бунта безсмисленного і безпощадного ніколи не було. Що там хтось колись і бунтував, це або калмики, або башкіри, або козаки, або який-небудь Разін і Пугачов із малоросійської станиці Зимовейської, як вони позначали це в відомостях своїх приказів, а потім петербурзьких департаментів. Малоросійська станиця – це значить українська станиця Зимовейська. Або матроси Балтфлота, які на вісімдесят відсотків складалися з українців, або Дашнак Цуцюн, або поляки, або євреї, але тільки не ванюшки. Себто, але ця система нестабільна, і у них постійна гризня і страшенна ворожнеча всередині. І який-небудь Кирієнка, Патрушева ненавидить значно більше, ніж Україну, наприклад, ніж українські збройні сили. І е, там періодично трапляється і буде траплятися. І зараз ми спостерігаємо за непрямими свідченнями, за непрямими даними. Скажімо, ми спостерігаємо загострення внутрішньої боротьби саме в верхівці, і це чудово, на мій погляд.
А я хочу ще трішки повернутися до теракту у Підмосков'ї. От чи може Путін це використати для внутрішньої історії, там для посилення мобілізації і запровадження ем, жорсткішого безпекового режиму? Чи там можна до цього не прив'язуватись, вони б це зробили і так, а особливо після ем, переобрання Путіна?
Та мені здається так, що вже Путін переобраний, вони чудово собі дозволяють і на мобілізацію, і головне, що у них же ж вони вирішують поки що свої проблеми не стільки за рахунок мобілізації, скільки за рахунок контрактів. Вони мають можливість платити справді великі гроші, і за ці справді великі гроші багато хто зголошується воювати. Що цікаво, багато хто зголошується із представників пригноблених народів. Це відомий ефект. Наприклад, колись ірландці, які вдома боролися проти британського панування, становили більшу частину добровольців, які контрактувалися в британській армії, вмирали на чужині за інтереси британської корони, проти якої боролися вдома. Так само ми бачимо, як багато дагестанців, яких-небудь бурятів, яких-небудь там всіх інших оцих от представників, як в якій великій кількості вони йдуть на контракт в московицьку армію сьогодні. Вони мають можливість вирішувати ці проблеми саме таким чином зараз. Звісно, що до мобілізації їм доведеться вдаватися, але вони мають серйозний апарат і населення, яке ніколи не буде протестувати серйозно. І, скажімо, стимулювати терактами це населення, ну хіба що це такий от а, удар пензлика майстра, щоб просто приємна була картинка для себе, можливо, яким чином. Але я все-таки думаю, що цей теракт ініційований е, не Путін, Путін розгублений. Це ініційований кимось з найближчого оточення. Це змагання силовиків між собою у них там всередині.
А перейдемо трохи до іншої теми. От у ніч на двадцять четверте березня російська ракета увійшла в повітряний простір Польщі в районі села в Люблінському воєводстві, і була там тридцять дев'ять секунд. Міністр закордонних справ країни Сікорський заявив навіть, що від російського посла вони вимагатимуть пояснень щодо цього інциденту, але він же ж в той час і сказав, що навряд чи отримують ці пояснення. Пане Дмитре, чому, на вашу думку, Польща не збила цю ракету? Адже все ж вона була на їхній території, хоч і тридцять дев'ять секунд, але чи має це таке велике значення, от цей час нібито недостатньо для того, аби її збити? Що це страх перед Росією, небажання загострювати нібито конфлікт? Як ви це пояснюєте?
Це страх перед Росією і небажання загострювати конфлікт. Саме так. Польща зараз показала всіми поясненнями польських військових і польського уряду, Росія дала знати, що Росія тепер, відтепер може спокійно використовувати польський повітряний простір для ударів по Україні.
Це огідно. На наступний день після того, як ракета побувала в повітряному просторі Польщі, польські фермери зняли блокаду російського кордону, а блокаду українського кордону продовжили. Я не думаю, що тут, тут є причинний зв'язок, але тут є символічний зв'язок. Це дуже символічні речі все. І е, ми маємо бути вдячні Польщі, і Польща багато робить для допомоги Україні, але е, трошечки все-таки б'є нам в спину. І, скажімо, те, що вони навіть не спробували вбити, в кращому випадку, я все-таки думаю, давайте думати про наших братів-поляків добре і е, будемо думати, що вони е, лоханулися. Вони просто не помітили цю ракету або не встигли зреагувати. І потім намагалися вже робити е, такий добрий вигляд, що от вони нібито спеціально її не збили. Бо якщо вони спеціально її не збили, то це трошечки підлість з їхнього боку.
Страх перед Росією переважає поки що усе інше. І от на завершення хочу запитати, як ви вважаєте, чи є розуміння у світу, хоча, мабуть, більше ні, ніж так, але все ж у західних лідерів це розуміння, що якщо Росія переможе, то їхні країни стануть наступними цілями, тому що лунають і різні заяви від західних лідерів, від посадовців. От посол С Ш А у Великій Британії заявила, що Росія не зупиниться, якщо зможе перемогти у війні з Україною. В принципі, якщо слухати заяви, то, ці, то це розуміння є. Але чи є воно у справах?
Ну, все-таки є. Все-таки нам дають озброєння, і все-таки нам дають кошти, все-таки нам допомагають політично, все-таки мляво, але йде процес по, е, по цих заморожених коштах Російської Федерації, щоб їх можна було використовувати в інтересах України. Тобто це є, і зараз цього більше, ніж раніше. Ми бачимо, що активізувалася Європа. Тепер Європа розуміє, що на Сполучені Штати не в усьому можна покластися, що коли дійде до справи, то Сполучені Штати здохнуть через місяць а, і підуть на канікули, а, полишивши Європу, наприклад, сам на сам з проблемою, з нападом Російської Федерації. І це добре, що вони вже доходять до такого висновку, що вони збільшують свої розходи. Але все ж таки це усвідомлення приходить, приходить достатньо повільно. І ми бачимо, що багато країн, які найперше постраждають від нападу Російської Федерації, це такі країни, наприклад, які ближче, та сама Австрія, та сама Угорщина, вони проти використання оцих заморожених російських активів для закупівлі зброї в для України. Тобто ці країни користаються труднощами Ерефії, допомагають їй обходити санкції, не безкоштовно закуповують у них дешевші енергоносії, але в той же час вони проти закупівель зброї. Тобто вони проти того, щоб ми, наприклад, закуповували на ці гроші системи протиракетної оборони. То їм приємно дивитися, як нас знищують ракетні удари Ерефії. Тобто ці країни взагалі-то не проти знищення всіх українців. І ми просто це повинні знати, що от є у нас такі е, країни поруч, і я думаю, що не треба цього ніколи забувати. І ми повинні намагатися, наші спецслужби мають уже зараз замислюватися, що впливати потрібно не тільки на Ерефію, а думати, яким чином впливати на уряди і політикум е, і таких країн.